Да, доброго дня. Сьогодні заїхала в сервіс оця машина Занусі 2017 року випуску, але тут проблема з підшипниками. Та, здавалося б, нічого особливого, але саме цю машину ми хочемо зробити підшипники і відправити на запорізький напрямок нашим хлопцям, щоб вони там прали. І ще хочемо що зробити? Переробити її для використання без водогіну. Значить, спочатку ми її розберемо, поміняємо підшипники, потім ми переробимо подачу води так, щоб вони могли користуватися цією пралкою в польових умовах. Саме цю процедуру переробки машини я вже давно хотів зняти, показати всім. Ми вже таке робили, і там вони вже працюють, кілька машин. Саме ця машина, вона візуально дуже в гарному стані. Просто, чесно кажучи, для красивої картинки, я думаю, ця машина практично ідеальна. Це ще одна машина, яку ми переробили під використання її в умовах без водогіну. Ось, а тепер покажемо, як це буде виглядати зовні. Тобто ця машина зовні ніяк не буде відрізнятися від такої, що під'єднана до водогіну. У нас єдине, що з'являється оця штучка, ця розетка, накладна звичайна розетка. Ми її сюди поставили, щоб під'єднати оцей насос. Це насос для акваріуму. Сюди у нас під'єднується шланг. Сюди в нас ставиться ведро з водою. Таким чином, щоб нам хватило для мийки, але нам потрібно буде, звичайно, якусь більшу ємкість, тому що вона ж бере воду. Цей звичайний акваріумний насос ми кидаємо сюди воду, щоб він був повністю покритий водою, і вмикаємо його сюди. Це у нас виходить така ось історія. Як це буде виглядати зсередини, я зараз покажу, але на іншій машині, бо ця машина вже зроблена і ми її відправляємо. З приводу насосів. Ми використовуємо звичайні акваріумні насоси. Фірма SunSun. Цей відрізняється від цього потужністю. Цей 20-ваттний, а цей насос 25 Вт. Більше, мабуть, не рекомендовано ставити, тому що, як ви розумієте, ми оцю розетку будемо насос вмикати замість клапанів подачі води. Чому саме 20 Вт і 25 Вт? Тому що клапана подачі води заживлюються від плати керування. Плата, там елементи, які керують цими клапанами, вони одноамперні, сімістори.
Одноамперний сімістор, значить, може через себе завантажити потужність десь 200, ну, 220 Вт, виходить. Цей насос 20 Вт, цей 25. Здавалось би, є зазор, так, можна поставити і 100 Вт, і 150 Вт, але при запуску насоса пісковий ток він більший, він у 5-7 разів більший. Тому десь, щоб запустити цей насос, потрібно десь, ну, виходить так, що від 125 до 175 Вт. Тому більше брати, ну, я не пробував. Може, якщо ви хочете спробувати, подивимося, що буде з платою. Роблячи такі прості підрахунки, ось ми використовуємо або цей, або цей. Зараз тут стоїть оцей, ну, оцей трошки більший. Саме 20 Вт, 25 Вт. Можна спробувати, може, якогось іншого, той, хто производить ці насоси, є там 30-35 Вт. Це та машина, в якій ми міняли підшипники. От тільки закінчили цю історію. Ось бак вже стоїть. Розетку ми теж прикрутили, яку я показував, до якої ми будемо під'єднати живлення від клапанів. Бачите, це Занусі, тут два клапана подачі води. Але насос у нас буде один, тут 4 провода, і нам їх якось треба завести сюди в розетку. Тут ми прорізали отвір невеличкий, провода протягнемо сюди. Саме цікаве, знімаємо одну клему, другу клему. Клапани під'єднуються наступним чином. На платі керування є загальний провід один. Якщо було б три, наприклад, клапани, то було б ну, три загальний, а два окремих. Який загальний? Як його знайти? Десь він общий. Раз. Ні, другий. О. Оце в нас виходить оцей провід і оцей — це одне й те саме. Ми їх відкушуємо. Ну і поки що, мабуть, скручуємо просто. Ось. А це провода. Ці провода йдуть до плати керування, ну ці теж до плати, але на окремий сімістр теж їх відчіпляємо. Ці зашкурюємо. Ось це у нас один і ці. Той, що загальний, то у нас він і є загальний. А ці йдуть на кожен на свій сімістр. Але ми їх з'єднуємо таким чином. І загальний теж з'єднуємо таким чином. Получається так. Ну, простим язиком. Ті, що піщать, це один той самий провід. Ми з'єднуємо ці два провіда разом. Ті, що не піщать, ми їх теж з'єднуємо разом. І тому у нас виходить із цих чотирьох виходить два контакти. І ці два контакти ми заводимо вже зарані отвір в розетку. Ну і під'єднуємо. Тепер кожен на своє місце. Тут просто розетка, бачите, на два можна було не з'єднувати. Ну, Ми з'єднали. Таким чином, у нас, виходить, плата буде подавати струм, подавати живлення на оцю розетку. Не на клапана, а на розетку. Клапана у нас просто тепер, зараз ми його теж трошки переробимо, щоб він краще працював. Під'єднали. Тепер ще одна справа наступна. Трошки переробити оці клапана подачі води. Це клапан зняли. Нам треба їх трошки, ну, умовно кажучи, модернізувати. Зазвичай можна тут два клапана переробити, але я переробляю тільки один. Саме той, який подає воду на це друге відділення, основне. Якщо ми переробимо два розкрутимо, то вода буде текти, ну, досить повільно. І якщо ви будете сипати порошок саме в цей отвір, він не буде вимиватись. Тепер давайте повернемось до цього клапана. Який саме з них? Значить, тут у нас вони стояли отак, і тут по схемі тут написано, значить, це друге відділення, значить, нам потрібно буде розібрати оце. Зняли катушку, теж цікава історія, нам потрібно викрутити оцей шток. В деяких клапанах цей шток не викручується. Тоді потрібно буде десь знайти якийсь інший клапан, або беушний, або ще якийсь. Ну, касаємо тут, він викручується. Ми викручуємо оцю штучку. Значить, оце виймаємо, пружинку виймаємо, виймаємо оцю серединку. Оце ми зараз обріжемо. Чим обріжемо? От що є під руками, тим ми обрізаємо. А те, що залишилось, це використовуємо в якості прокладки. Бачите? Ставимо сюди. Трошечки беремо плоскогубці, підтягуємо. Ну, не сильно, без фанатізму, щоб це ж не тріснуло. Це можемо ставити на місце, можемо не ставити, воно вже не працює, але нехай стоїть. Тепер ми під'єднуємо наші шланги сюди. Ну, у вас би цей би контейнер не знімався, ми його знімали, оскільки ще не завершили заміну підшипників. Отак воно буде виглядати. Але це ще не все. Виймаємо. І виймаємо ще там зсередини отаку штучку. Це обмежувач подачі води. Він нам не потрібен. У нас насос і так не три атмосфери, не дві. Не дуже потужний, не такий, як водогін. Тому нам потрібно цей клапан видалити з нього все зайве, все те, що нам може зменшувати тиск води. Тепер він вже повністю нам готовий до використання. Як нам під'єднати цей насос? Виймаємо його з коробки.
Тут є декілька різних переходників. Ми вибираємо оцей. Тут є такі присоски, 4 штуки. Місця раз, два, три, 4. Обрізаємо так, щоб залишити максимально довгий шланг цей. Так, але тепер же ж нам потрібно оцю штучку ще натягнути сюди. Нагріємо наш шланг, бо холодний дуже, не натягнеш його. Ну, звичайно, можна, але незручно. Ну, десь секунд 20-30 ми його нагріємо. Якщо кипятком, можна і менше. Так, а тепер отак робимо. Тільки не забувайте цей ковпачок зробити саме отак, от, щоб потім ось так. Все. Зараз він охолоне і тут стане, що його не обдереш. Насос сюди. Оце ми всунемо сюди, не посунемо, а підключимо, під'єднаємо. Ну, а це під'єднаємо сюди. Машину зібрали, підшипники поміняли, зараз закинули туди якусь білизну, будемо тестувати. Оце в нас що вийшло? Насос, шланг. Ну, довший шланг, мабуть, краще не робити, ну, можна пробувати. Але цим зменшується напор води. Шланг закручуємо на місце клапана. Насос вмикаємо сюди в розетку і занурюємо його у воду. Ну, у нас ведро, а машина, звичайно, бере більше за прання, тому потрібна ємкість трошки більше або доливати воду у відро. Занурюємо по саме дно. Він на присосках і там гарно собі приліпляється. Тепер вмикаємо машину в розетку, в нашому випадку. Ставимо якусь програму, швидка, міні 30, наприклад. Так? Стартуємо. Водичка поїхала, пішла, бачите? Це один клапан, зараз вона. Водичка пішла. Тобто, і виходить, що який би клапан у нас не вмикнувся, тут же буває, в процесі прання вмикається то один клапан, то другий, то обидва. Тільки лише один клапан з двох перебрали. Бо якщо б ми вичистили і інший клапан, тоді б ми не бачили оцього струмка. Воно би розтикалося повільно по всьому контейнеру, і ту воду було погано бачити, а так порошок навіть можна закидувати саме оцей другий контейнер. Але все ж таки порошок краще закидувати прямо в бак. Хоча Це вже діло техніки, як кажуть. Ну і машина набирає воду, звідси вода уходить десь близько 3-3,5 літрів в хвилину. Це стоїть насос 25 Вт. От саме оцей. Насос потрібно занурювати, і щоб він знаходився нижче рівня підключення, де він підключається в клапан з того боку. Звичайно, якщо ми будемо піднімати, потік води буде більший, бо насосу ж легше піднімати на таку висоту. Якщо будемо опускати, буде слабіший потік води. Якщо ми насос піднімемо вже дуже високо, вище рівня клапана, щоб сам насос був, от аж отак, то вода буде стікати в машину самосливом. Так це треба враховувати. Тому краще, щоб він стояв, сам насос знаходиться у нас отут, ось десь от на цьому рівні. А якщо брати по машині, десь ось отак. Чим мені подобається саме ця схема? Я бачив, там по-різному роблять, хто підключає туди ліхтарики, хто якісь там сложні такі схеми з баком, насосом, там, в общем, це виходить довго. Ця вся історія займає, ну якби в нас не було підшипників, ну, за 20 хвилин це перероблюється елементарно. Потрібно насос оцей, потрібен шланг подачі води. Ну, ми беремо звичайний для пралки, обрізаємо, як ви бачили. І потрібна розетка. Це все розбирається, це все потім збирається, скручується, і машина у вас готова буквально, ну, 20, ну, 30 хвилин, це якщо кофе ще пить. Це вже не перша машина, але ця просто вийшла дуже красиво. Тепер ми машину цю тестуємо, ми відправимо на запорізький напрямок нашим друзям.